Ну, скоріше за все, це лише початок вашого спілкування. Можливо, ви переписуєтесь, можливо, навіть, можливо, що жодного разу не бачились, або лише декілька разів бачились. Тільки-тільки самий початок відносин. Ви дуже хочете справити відно... гарне враження на свого партнера. Так. Можливо, ви навіть знаходитесь на відстані з ним, але у вас вже є почуття. Так, ну тут навіть не без участі вищих сил все це відбувається. Ось. Ви вже якось давно чекаєте, чекаєте, не можете дочекатись, коли ж та зустріч буде. Так, можливо, вона якось буде трішки, не те, щоб затягуватися, але важкувато буде її втілити. Але так, в кінці кінців вона відбудеться, і вона вам дуже сподобається.